До Міжнародного дня рідної мови Стрийська міська просвіта проводить заходи. Чи стала погода на заваді? Дивіться та слухайте також і про вчорашнє вшанування Героїв Небесної Сотні у випуску далі. Усім вечір добрий. 3 роки пройшло з моменту розстрілів на Майдані. За майже 100 днів революції своє життя за європейські цінності і іншу Україну віддало 75 протестувальників, Героїв Небесної Сотні. У серці щемить і досі від того, що коїлося в Києві. Перед очима невинно убієнні, розстріляні за ідею, лежать накриті синьо-жовтими прапорами на бруківці у Києві, в центрі європейської столиці. Боляче згадувати, однак потрібно заради майбутнього і славної пам'яті тих, хто загинув за Україну.
Темрява лунає стукіт секунд, що відраховують хвилину мовчання за тими, хто загинув на Майдані. Білим птахом полетіли, запаливши тисячі сердець. Саме під такою назвою учні п'ятої школи організували вечір пам'яті, присвячений Героям Небесної Сотні. Він відбувся у міському будинку культури вчора. Неймовірно зворушливе дійство, де згадали кожного стриянина, що помер за батьківщину у Києві і на сході України. Разом з їхніми матерями, рідними і близькими. Талановиті діти нікого не залишили байдужими у залі. Емоції переповнювали від почутого і від побаченого.
Всевишній, що не вберегли свого народу кращі ті сини, кращі ті сини.
Це духовні обереги для нас, для нашої України. Іван Сірко, козацький отаман, говорив, а потім його слова підхопили наші захисники на фронті: "Рабів до раю не пускають". Діти, пам'ятайте, що ви нащадки великого, безсмертного і незнищенного українського народу. Ніколи і нікому, навіть собі, навіть в хвилини найбільшого розпачу не дозвольте засумніватися, що була в тому велика божественна воля, що ви народилися українцями. Саме тепер і саме в цей час, бо повинні кожен з вас виконати свою велику місію на землі, утвердити незнищенність нашої нації, нашого народу.
В той же час про майданівців згадували і в сьомій школі. До цього навчального закладу прийшли волонтери. Ними вони стали уже після революції. А в час, коли все починалося, революцію творили у своєму власному місті. Заснували штаб національного спротиву, допомагали мітингувальникам у Києві чим могли. Розповідали про свою місію. Також був і Зеник Медюх, активний учасник Майдану у Києві. Як завжди із гітарою, бо каже, що пісня і музика – ось зброя. Це справжнє, українське, те, що можна втокмачити інакомислячим про своє рідне, батьківщину, чому вийшли на Майдан і чому нині боронимо східні кордони.
А Майдан то наша зброя, синьо-жовті прапори, за майбутнє нашу волю піднімаємо до гори.
А вже увечері різні громадські організації організували ходу пам'яті. Від коледжу колона прийшла до будителів. Молодь несла із собою портрети усіх загиблих. У центрі міста перед світлинами Героїв Небесної Сотні запалили лампадки, як символ світла і чистоти. На Майдані виступав Каменяр і місцеві духівники. Отці Мирон Гринишин та Іван Барабаш відслужили панахиду.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Про героїв говорили та згадували також у низці сіл району, зокрема у Нежухові. Там в Народному домі облаштували сцену на кшталт майданівської з барикад і шин, демонстрували страшні кадри розстрілу мітингувальників, вшанували Небесну Сотню хвилиною мовчання. Зі сцени лунали скорботні вірші та пісні.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
У полях полини.
Усі найголовніші іноземні мови можна вивчити за 6 років, але для вивчення своєї недостатньо цілого життя. Українська входить до трійки найкрасивіших, є однією з найпоширеніших, а за кількістю носіїв, людей, які говорять українською, займає 26 місце у світі. Українське слово голосно звучало і в Міжнародний день рідної мови у Стрию.
В весіннім гаю син до матері каже: це пісня дуже схожа на мову твою. Усміхається мати до сина: пам'ятай, моє рідне дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й буде жити, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай, ти завжди про це, сину, рідне слово теплом огорни.
Вони вірять у наших дітей, тому докладуть усіх зусиль, аби особливі стрияни навчилися читати, писати, малювати і вершин осягати. Перші кроки вже пройдено молодими людьми з двома спеціальними соціальними педагогами, які створили дві інтерактивні вікові групи при головній катедрі нашого міста. Тепер отримали грант від благодійного фонду «Рідня», шукають спеціальне приміщення, щоб обладнати класи відповідно до системи Монтессорі. Частину інструментів для навчання закупили завдяки соціальному проекту «Пряник від серця». Ще більше інформації у матеріалі далі.
Ми молитву на початок, починаємо заняття. Ну давай, давай замикай то коло любові.
Ти всі сестри
Рано, всі разом, день вночі, будь мені до помочі, веди мене до Бога, бо це моя дорога. Я хочу свято жити і Богові служити.
У колі любові з молитвою перед і після занять, які відбуваються двічі на тиждень у катехитичних класах Успенського храму, займаються наразі п'ятеро молодих людей. З ними двоє педагогів – Ліля і Софія, відомі прихожанки катедри своєю участю в спільнотах «Віра і світло» та проєкті «Пряник від серця». Завжди у русі, роботі над реалізацією всіляких ініціатив, навчальна теж їхня, стартували з проектом у вересні.
Ми хочемо почати працювати з дітьми меншого віку. Це будуть дітки, я так думаю, ми плануємо від 3 років. За системою раннього втручання, чим раніше дитина має можливість так займатися, тим краще. Ну і десь, зважаючи на діток, які мають відставання, це можна брати діток до 12 років. Ми працюємо з Благословення отця Мирона завжди. І ми маємо в контексті цих уроків також уроки для батьків. Ми співпрацюємо з отцем Петром з Благовіщенської церкви, і він приходить один раз в тиждень.
Ліля займається з Мартою, Марічкою та Юрою. Знайти підхід до кожного – ось запорука успіху. Також дослуховуються до побажань їхніх батьків. Читають по методиці Зайцева, так розвивають мову, склади проспівують. В цей спосіб вчаться говорити.
Почали. Жу, жо, жа, же, жи, ж.
Слова теж складають, шукають на кубиках, вчаться писати, малювати. Арт-терапевтичні заняття учні люблять тут найбільше. В роботі використовують популярні іграшки. Усі вони дерев'яні, виготовлені з екоматеріалів. В майбутньому їх посортують у спеціальні шухляди в шафах.
Насправді дитина б'є молоточком і воно падає.
Ага, тобто колір падає, так?
Так. І тут важливо дитині пояснити, що треба червоне колечко ставити, власне, в червону цю.
Ага.
Червоне колечко. Ну, спочатку, чим дитина менша, вона спочатку сортує по кольорах.
Рахувати пазли, складати, піраміди будувати і на годинник поглядати – усе опановуватимуть тут самотужки. Роль педагогів особлива – стежити за учнями, якщо потрібно, скерувати і дати більше інформації. Звісно, якщо в цьому буде потреба. Дотримуючись педагогіки Монтессорі, учасники класів працюватимуть у природній атмосфері над розвитком своїх талантів, любові до себе та інших. Мені дуже сподобалось.
Він тобі показує, що він співає. Так, а тепер давай. <laughs> Марічка не бачила, як ти гасив пожежу.
Я не знаю, ти вмієш гасити пожежу як?
Ти хто у нас? Хто це ти? Пожеж.
І я поїду поставлю.
Давай, сідай куди ти сідаєш? У люльку. Тут велика пожежа. Що треба робити, коли вогонь?
Я подивлюся.
Що треба?
Я поїду тупу.
Треба тушити. Як ти тушиш?
Я.
Так, ну і це, що ми кажемо, що вів-вів-вів. Цілий урок.
Мам!
Так, ви прибираєте вже, так?
Я поїду потути.
Ну, дві додому бери тобі. Ти несеш на місце, так? Яка то машина? Пожежна, молодець.
Окрім приміщення, елементів та засобів для навчання потрібні ще добрі педагоги, логопеди та психологи, які вміють, можуть та хочуть співпрацювати з особливими молодими людьми.
Насправді можна тихою невтомною працею щось змінювати, так? Ну, не шумними словами, як зазвичай. Хочеться зробити це якісним і правдивим, так? Тому що, ну, от коли ти купляєш яблуко синтетичне, ти його кусаєш і хочеш ти цього чи не хочеш, ти відчуваєш, що щось не то.
І так само там суть того середовища в цій природності, в такій гармонії з тою природою. І це має, ну, я хочу, щоб це був такий якісний продукт. Так? А для цього потрібні банально, так, розуміння, підтримка і якісь кошти, щоб це могло здійснитися.
Наше місто любимо і популяризуємо, бо воно того варте. Славний Стрий своєю багатою історією, іменитими вихідцями та героями, а ще унікальною архітектурою будівель, які є пам'ятками місцевого значення. Їх внесли до туристичної карти. Над цим проектом працювали ряд громадських організацій, які хочуть донести містянам та краянам більше інформації про Стрий, а туристам вказати на цікаві маршрути та історичні, культурні і архітектурні факти постатей і унікальних місцевих пам'яток. Перші примірники бачили вже і ми. На карті понад 50 пам'яток місцевого значення, позначені вони на фото під старовинними світлинами, короткі описи зібрані в архівах чи записані зі спогадів очевидців. Є і легенди, а також історичні постаті, пов'язані з тим чи іншим об'єктом. Їх підписували, надаючи перевагу первинним назвам. Так само і вулиці. Пошуковою роботою займалися стриєзнавці, дослідники Микола Закусов, Євген Тиченко. Він і керував проектом. Олександр Сікора та Таїсія Гайдукевич консультували. За дизайн, розробку та макетування відповідав Андрій Шевчук.
І дали перелік основних об'єктів, які можуть цікавити туриста. Це, звичайно, адреси готелів, адреси основних закладів громадського харчування, музеїв. Звичайно, потрібно було показати на мапі пам'ятки, які там пов'язані з монументальними спорудами, нашими пам'ятниками. Це все на мапі зазначено. Була у нас дискусія стосовно того, чи показувати Стрийський замок, бо він же ж фактично не зберігся. Часто спілкуючись з стріянами, ловлю себе на думці, що не всі знають, де він був, тому все-таки переконалися в тому, чи превалювала думка, що треба його показати, де він був. Ми там зробили відповідну позначку, але в дужках написали «не зберігся».
Перший тираж вийде накладом 2000 примірників. Їх розповсюджуватимуть в основному через мережу книжкових магазинів. Новаційні карти Стрия будуть і у туристично-інформаційному центрі міста. До речі, такий продукт є і у районі. Щоправда, туристичну карту Стрийського району розроблено на замовлення районної ради. У Стрию ж ідея належить волонтерам. Фінансові затрати здебільше покрила місцева поліграфічна компанія.
Іконописець, волонтер, мистецтвознавець, дослідник, реставратор, поет – людина, яка гамує спрагу у давніх пам'ятках і тим надихає усіх. Лев Скоп нині розповість про себе більше. У вечірньому ефірі на Лані його називають людиною-легендою. Він відкрив світові автора Пересопницького Євангелія. Воякам дав писані обереги, а нам з вами настанови на щодень. Дрогобичанин Лев Скоп, оптиміст, оглядаючись на пройдену революцію, каже, була вона самоутвердженням для українського люду, а далі будувати країну треба низам. Насиченим подіями був день, не про всі вдається переповісти. Більше у випуску завтра. Цікаву інформацію повідомляйте і ви. Наші контакти незмінні. Номер телефону редакції та адреси з відео наповненням бачите на своїх екранах зараз. Бережіть здоров'я і будьте молоді серцем і душею. До побачення. Хмарно з проясненнями в другій половині дня можливий дрібний дощ. Температура повітря 1,8 градусів тепла. Вітер південно-західний 4,9 метрів на секунду.